Я беру Слово Боже кожний день зранку. І я уважно, докладаючи усіх зусиль, не просто е, трошечки, а усіх зусиль, що я роблю? Я вивчаю, я пізнаю, і через пізнання, що відбувається? Благодать збільшується, мир приходить до мене. Амінь. Далі що? Слово Боже відокремлює мене від поганих вчинків. Слово Боже відокремлює мене від поганих друзів, які не друзі, якщо вони погані. Слово Боже відокремлює мене від плохих обставин, а особливо зараз, друзі, коли дуже багато зла звільнено на нашу землю. Слово Боже відокремлює мене від отого зла, яке хоче погубити мене.